Выход у всего мира, на мой взгляд, только один. Минимизировать любые взаимоотношения с Америкой.
Он, как обещал, для того, чтобы оказать давление на Россию, объявит торговую войну Китаю, Индии, Бразилии, Турции.
Эти 10 дней эмоциональная, морально-психологическая поддержка своих вассалов украинско-европейских.
Посылает ли нам Дональд Трамп сигнал, что его шантажируют и вынуждают на принятие такого решения?
Все пошлинные игры, я думаю, что если они будут реально, то они ударят боком по Соединенным Штатам, а уверен, Трамп в нужный момент еще отрулит все те заявления, которые он давал вчера, позавчера и месяц назад.
Серйозно? Ви тепер просто сподіваєтесь на те, що Трамп передумає і дасть задню? Сьогодні буде істеричний випуск, бо зміна риторики американського президента цього тижня неабияк налякала росіян. Вони третій день поспіль, а я весь цей час фіксую зміну їхнього настрою, несуть таку діч, що я не можу просто на цьому не зосередитись і показати вам, як вони навіть суперечать самі собі. Так і хочеться в них запитати, а чи ви так трясетесь, як отой холодець напередодні Нового року, коли заглядаєш в холодильник, і він там отак от. А ти просто за кетчупом заліз. Дональд Батькович більше не заграє з росіянами, а слухає свою мудру дружину, яка йому каже, що доні, ти подивись, що сьогодні знову було з Києвом, скільки там постраждало людей, завтра взагалі там траур. І санкції треба вводити не проти Росії, а обмежувати друзів Росії, тобто Індію, Китай, Бразилію, всіх-всіх-всіх, хто тримає російський бюджет на плаву.
Комментарий Трампа, он же сказал, что он принимает решение на основании разговоров с Меланией Трамп, со своей женой. Мы помним же, как Сирию, да, томагавки полетели после эмоциональных разговоров. А теперь он срок, и она ему сказала, что, оказывается, ты поговорил с Путиным, а он ночью бомбит Киев. Ай-яй-яй, как ужасно. У нас получается подкаблучник с ядерной кнопкой.
Ну, вообще-то известно, что Трамп с ушами работает. Кто у него над ухом висит, тот и командует Трампом.
Подкаблучник с ядерной кнопкой. Хто висить на ухі, тот і командує. Отака от глибока, глибинна аналітика в ефірі Первого российского канала телевидения. Але на спробу Трампа знайти нарешті вихід з ситуації в Україні Путін відповідає чим? Правильно, обстрілами, масованими обстрілами України, безпосередньо Києва. І це чергове підтвердження того, що Путін ніяким чином, ніякі угоди не збирається підписувати і укладати, але неможливість укласти угоду, тобто поставити свій підпис під якимось документом, перекладають саме на Трампа. Ну, типу, пропагандисти кажуть, що це він в цьому винен.
А дальше он, как обещал, в скобках нет, для того, чтобы оказать давление на Россию, объявит торговую войну Китаю, Индии, Бразилии, Турции.
Вперед, Дональд Фредович, вперед, давай.
А вы реально считаете, что Трамп думает о том, что ему ответит Путин? И Трамп вообще понимает слово «нет» в этом контексте?
Да, да, да.
Точно понимает слово «нет»? А как тогда с ним договариваться? Потому что сейчас он сказал нам, он же официально сказал 50 дней. Потом нет, давайте 10-12. А давайте на секундочку представим, что мы с ним начинаем договариваться.
Чому їх так бомбить? Тому що вони всі ці 2 тижні розповідали про те, що Трамп сказав 50 днів для того, щоб з Путіним і Сі Цзіньпіном зустрітися в Пекіні, і таким чином Трамп підбирається до Сі, і він хоче укласти якусь угоду саме до цього візиту Путіна в Китай. А тут, ну, вся ця лінія пропаганди, яку вони нашаровували, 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 вона просто розвалилася. Бо Трамп, він вчинив нелінійно. Він сказав: бачу, що нічого не змінюється, росіяни нічого не хочуть підписувати, тому що ж була зустріч у Стамбулі, знову ж таки, американці сподівалися, що хоч до якихось спільних знаменників дійдуть, але цього не сталося. Тож тепер вони несуть таке.
И о чем-то сегодня договорились. А завтра он говорит, а вы знаете, а я подумал, что, наверное, будет все по-другому.
Не совсем так. Вот в этом конкретном пункте точно не так. Можно сколько угодно доказывать, что он не политик, а бизнесмен. На самом деле он и политик тоже. Но именно как бизнесмен он может все, что угодно говорить до момента заключения сделки. Но сделка заключена, условия выполняются.
Тому тут навіть не буду сперечатися з російським експертом, якщо чесно, Трамп дійсно хотів укласти угоду, і у Путіна був карт-бланш, тобто він міг вимагати 5 областей, або хоча б де-факто, де-юре оці всі гратися з цими визнаннями, невизнаннями, щось віддати, десь би частково навіть йому пропонували визнати Крим. Тобто Україна не визнає Крим, а якісь там, можливо, навіть західні компанії туди заходять. Але Путін загрався, бо він зрозумів, що його, якщо він піде на якісь угоди, не досягнувши цілі спецоперації, дуже розмитих цілей і так далі, його просто знесуть власні еліти, тому він йде в оцей ва-банк, а Трамп зрозумів, що на Путіна він ніяк не може нічого з ним зробити, тому він робить все, аби зменшити бізнесові угоди між Російською Федерацією і її найближчими партнерами – Індією і Китаєм. Нехай мене пробачить Джо Байден, але якщо б так зробили ще в 2022 році, я кажу, нехай пробачить, бо Джо Байден насправді відкрив для нас дуже багато із можливостей, і зброї, і так далі. Невідомо, як було, якби був інший президент, але менш з тим треба було одразу бити по тим, хто тримає російський бюджет на плаву. Бо Сполучені Штати Це найближчий для Пекіна торговий партнер після ЄС. Тобто оці всі кепки, смартфони, чашки, я не знаю, вся ця техніка, на якій написано Made in China, воно все їде в Сполучені Штати і ЄС. Якби Сполучені Штати від початку ввели санкції, обмеження і так далі, мита якісь там, да, то ЄС би підтримали, і Китаю насправді було б не переливки, тому що це робочі місця, тому що це наповнює їхній бюджет. Тому те, як зараз це подають пропагандисти, воно навіть трошки комічно.
Выход у всего мира, на мой взгляд, только один. Да, я, собственно, об это мнение озвучивал прям сразу, как только там Трамп в ноябре прошлого года выиграл президентские выборы. Минимизировать любые взаимоотношения с Америкой, держаться подальше от всего американского, перестраивать, если у кого есть серьезные экономические связи с Соединенными Штатами, перестраивать. То есть вот просто оставлять, как у нас говорят, Трамп хочет, чтобы Америка изолировалась. Вот помочь ему изолировать Америку. Пусть изолируется. И тогда он удивится, какого масштаба экономическая катастрофа в тех же самых Соединенных Штатах наступит.
Тобто весь світ намагається ізолювати Росію, весь цивілізований світ я маю на увазі. А ви не вигадали нічого краще, ніж сказати «сам дурак»? Тобто давайте ізолюємо США, найбажаніший ринок для усіх виробників, бо, ну, це ж найбагатша країна. Я не беруся там скандинавський і так далі, але як ринок, це найбільший ринок, і всі туди хочуть потрапити. Ну реально, серйозно, вони це подають, і Іван или Петр в майці сидить, оце дивиться зранку і такий, точно, надо ізолювати США. Але окремий вид задоволення – це все ж таки спостерігати за тим, як вони погрожують обвалити долар.
Посылает ли нам Дональд Трамп сигнал, что его шантажируют и вынуждают на принятие такого решения?
Я бы рассмотрел две версии. Действительно, крик души. <laughs> Сегодня 50 дней, завтра 10 дней. Это одна версия. Действительно, мало ли, как его купили британцы. Купили, может быть, разрешили поставить небоскреб до Луны. Я не знаю, как они его могли купить или шантажировать.
То есть признание в любви к России – это крик души?
Но вполне возможно, что просто самодур. Человек, который самодур, он боится, я не соглашусь с Михаилом, что у нас там интеллектуальная собственность должна быть как-то впереди. Я считаю, что бить надо по доллару, по альтернативе системе свифтов, БРИКС. Дедолларизация – это самый страшный сон американцев.
Можно начать печатать свои доллары.
Это уже делали.
Никому не рассказывать.
Это уже делали в истории человечества.
Нет, вот по доллару прекрасно.
Считаю,
По долару прекрасно, каже. Прекрасна пропозиція почати друкувати долари в Росії.
І давайте, поки все ж таки Москва не завалила долар остаточно, ми з вами швиденько дозбираємо на дрони для другого інтернаціонального легіону. Я вам нагадаю, що до нас звернулися бійці-добровольці, вони боронять нас на сході, їм потрібні бомбери, які летять там на 7 кілометрів, вони стійкі до ребів, скидають вибухівку. Коротше, ми вже зібрали більшу частину суми, залишилось менше 100 тисяч гривень. В середньому випуск дивиться 100 тисяч глядачів, тому я обожнюю цю тему казати, що якщо кожен з вас кине по одній гривні, то ми цей збір закриємо за добу 10 гривень, ми його закриємо в 10 разів швидше, розумієте, так? Можливо, в когось є можливість скинути не пів батона 10 гривень, а там 100 чи 200 гривень, то ну взагалі там це чашка чи дві чашки кави. То ми вже завтра відправимо ці дрони, вони вже поїдуть до пацанів і будуть якомога швидше скидати на голову росіянам бадабуми. Тому дуже вас прошу, зайдіть, будь ласка, в опис під відео, там є лінк на банку, можливо, вам просто зручно тиснути і перевести. Там є номер картки, комусь зручніше ввести циферки і перевести. Просто, будь ласка, не проігноруйте цей заклик, це супер важливо. Давайте, щоб наші військові от зранку прокинулись і пересвідчились, що нам на них не все одно, і що ми дійсно є їхнім тилом. А поки ви донатите, продовжуємо дивитися на їхній, на пропагандистський жим-жим.
Я хочу напомнить, что из 59 ракет, которые они запустили, крылатых, по аэродрому Шахин-Шах в Сирии, долетело всего 52. Вернее, не долетело 52. Так
Так перепутав мимолетно.
что пусть он не грозит нам ракетами, чем угодно. У нас есть способность эти ракеты перехватить. И потом, я думаю, что один из вариантов,
Так а чого ж ви не перехватуєте українські дрони, які літають? Завтра буде випуск про всі влучання протягом тижня в Росії. Я хочу зібрати все в одному місці, тому що пропагандисти прям дуже сильно ниють. Приходьте обов'язково, для цього поставте дзвіночок. Коротше, ще про це поговоримо. Слухайте далі.
которые мы можем воздействовать на Трампа, это прекратить торговлю теми вещами, которые очень важны для Соединенных Штатов. Ну, например, удобрения.
Мороженое, например, да?
А?
Мороженое.
Ну, нет, зачем?
Мы крупнейший экспортер мороженого в Америку.
Зачем? Урановое топливо для ядерных электростанций. Вы знаете, 50% американских атомных электростанций работает на нашем уране.
Да. Да, они закупают наш уран, но надо отметить, что Байден запасы на несколько лет обеспечил, закупив у нас огромные объемы урана.
Да? Боинги, 40% конструкции. Да. Но не настолько, чтобы надолго было.
Тут вопрос в другом. Мы немножко растекаемся, уходим. Давайте вот конкретно. Мне интересно понять, насколько Дональд Трамп самостоятелен в принятии таких решений, потому что он говорит то одно, то другое, и он нас Заводит, ну, я не знаю, в какой-то вот клубок, который нам потом приходится распутывать. То введу санкции, то люблю русских. Насколько он самостоятелен?
Надо помнить, что Дональд Трамп умеет отступать.
Умеет отступать на відміну від Владимира Владимировича Ясное Солнышко. Бо Владимир Владимирович, навіть коли чує, що людина напроти нього сидить і несе повну нісенітницю, він не відступає, бо коли брехня вкладається в картину його світу, то навіщо взагалі відступати?
Андрей Боголюбский объединил 11 княжеств и штурмом взял город Киев с интересной формулировкой. Взяли и сожгли. Это был пример первого такого объединения княжеств, которые были разрозненные, там Черниговское, Смоленское, Тверское, Суздальское, Ростовское и так далее. За то, что град сей сеял рознь между российскими землями и семьями. Такая была история.
Рознь між російськими землями. Російськими землями. Боголюбський пограбував Київ у 1169 році, а російські землі, тобто от саме слово «Росія» в кириличних текстах з'явилося наприкінці 14 століття. Тобто у 12 столітті ці землі називали як завгодно, тільки не російськими. Та і саме слово «Росія» – це переклад з грецької. Коротше, не про це зараз. От чому Путін з його глибокими історичними знаннями історії Мединського не перебив і не виправив цього губернатора? Бо Путін з його глибокими знаннями згадав, що Боголюбський він недовго тішився. Намісника Боголюбського в Києві швидко змістили. За це Боголюбський зібрав другий поход на Київ і під Вишгородом вигріб повернувся назад в Московію свою, да, і через рік його скинули власні бояри. Тому до бояр ми ще повернемось. Давайте продовжимо про Трампа. США сьогодні попередили Раду безпеки ООН, що угода по миру в Україні має бути підписана до 8 серпня. Але у пропагандистів своя логіка і свої висновки.
Он уже от России ничего не ждет. Это все поддержка эмоциональная. И эти 10 дней эмоциональная, морально-психологическая поддержка своих вассалов украинско-европейских. Вот. Изображение того, что ну я где-то с вами, по крайней мере, идеологически. Дальше Европа будет нищать, так же, как и Украина. И нищая Европа – это та Европа, которая способна и готова будет воевать с Россией.
Сколько это заберет времени, не знаю. Но американская англосаксонская цель заключается именно в этом.
Чергове перекладання на кого, що роблять самі. Політика Путіна була зосереджена на тому всі ці десятиліття, щоб населення максимально загнати в боргове кредитне рабство, паралельно саджати у в'язниці, паралельно наливати дешеве бухло, аби всі ці верстви населення максимально маргіналізувалися, і єдиним їхнім реальним шансом викарабкатися, так, було і стало піти на війну і заробляти там гроші в 5-10 разів більше, ніж вони можуть заробляти у себе в містах. Але по телеку треба розповідати, що це Трамп намагається обніщать зажиточних німців, французів, скандинавів, аби вони своєю бідністю, новою бідністю змусили Росію на них напасти.
Дальше товары. Индия и Китай. Китай первая экономика мира, Индия третья экономика мира, Соединенные Штаты очень серьезно связаны с этими двумя ведущими экономиками мира. И самое главное, огромное количество, в том числе и потребительских товаров, которые поставляются на рынок Соединенных Штатов, производятся в этих странах. То есть фактически, ну так грубо скажем, Соединенные Штаты, остановив торговлю своими пошлинами,
А ніхто ж не зупиняє торгівлю. Сполучені Штати просто кажуть, що ми зробимо так, що ви будете більше платити. От і все. От і все. Тобто ці ж країни не можуть зупинити свій товарообіг зі Сполученими Штатами, бо вони так само від них залежні.
там 100%, 150, 50, фактически останутся без штанов. Сторонники Трампа останутся без вот этих своих любимых кепочек МАГА, потому что все это производится в Китае.
І пропагандисти чомусь постійно уникають Індію. Тобто дуже багато прикладів з приводу Китаю, а про Індію, ну, так вони мимолётом говорять. Але насправді Індія є основним покупцем російської нафти. Надходження від продажу нафти – це від 30 до 50% надходжень в російський федеральний бюджет. Санкції і мита ще не запроваджені, а індійські державні нафтопереробні компанії вже призупинили закупівлю російської нафти. Це буквально сьогоднішня новина від Reuters. І, звичайно, що в цьому всьому Китай не кине Росію, бо Китай зацікавлений в протистоянні Росії проти Сполучених Штатів тут на полях в Україні. Але Москві, аби продавати оцей надлишок, ну не надлишок, а велику кількість нафти, яка підтримує бюджет, продавати вони будуть її в Китай, але за набагато-набагато нижчими цінами. Вони і так їх продають нижче ринкової.
Це все, звичайно, в довгостроковій перспективі вплине на російський бюджет, який і так, якщо чесно, страждає. Просто звичайний середньостатистичний росіянин, він цього не розуміє. Він не розуміє, звідки гроші приходять в бюджет, на що вони витрачаються, третина бюджету йде на оборонку. Ну, коротше, в принципі, як можна було все це їм зрозуміти, якщо отакі у них плодяться?
Родные, булочка беременна! Хотелось бы так, наверное, сказать, но... Возможно, так я скажу завтра, когда мы сходим к гинекологу. В общем, у булочки задержка уже приличная такая. Я думаю, завтра я ее затащу к гинекологу, и мы узнаем уже точно.
А що з таких виходить? Який в результаті генофонд нації? Дивіться наступне відео, я його назву, цитуючи класиків, «Антична трагедія в славных русских лицах».
Я отца порезала.
За что?
То, что он мне изменил.
Отец?
Да.
Изменил?
Ты что думаешь, у вас отцы такие ангелы? Нет.
Как понять, изменил отец?
Или матери ангелы? Нет. Это вы в сказку верите.
Я не понимаю, про что вы говорите.
А я тебе могу сказать, откуда дети появляются. Мама с папой или мама с тетей, или с тетей с дядей.
Ну а вам как отец изменил?
Вот оттуда и появляются.
Давайте так, чим більше ви кривитесь, тим жирніше має залітати лайк під цим відео, і тим більше має бути підписок, бо де ще ви таку гидоту побачите. Я, до речі, читаю ваші коментарі, тому ви теж їх пишіть, і багато, багато хто час від часу навіть російською пише: «Ти показуєш маргіналів». Окей, показую вам еліту, політичну еліту, інтелектуальну еліту, колишнього кандидата в президенти від опозиції, людина, що обіцяла, що йде в політику надовго. Я про ліберальну Ксенію Собчак, яка тепер жартує з шаманом, прости господи, я русский, типа.
Но, понимаешь, для того, чтобы в кожаные штаны хорошо смотрелись, нужно, чтобы туда микрофон помещался, как у тебя. Поэтому я решила обойтись только курткой. Нормально?
Все
Ну хорошо, не могу тебя не спросить все-таки, почему она? Но только давай без общих фраз, как у Корчевникова, а вот реально. Три главные вещи, за которые ты полюбил Мизулину. Потому что нам всем бывает ее довольно сложно полюбить, скажу тебе честно. Вот все-таки есть же наверняка что-то, что мы просто в ней не разглядели.
Ну, а почему она? Вопрос был. Потому что я ее люблю.
Ну, яка ж Ксенія Собчак інтелектуальна еліта, яка вона інтелігенція, запитаєте мене ви. Ну, давайте так, її тато колишній губернатор Ленінградської області, мама там в Раді Федерації, сенатор, чи де вона там, ну, до сих пір, так? Ксенія отримала гарну освіту, має успішний YouTube канал, має успішний телеграм-канали, бере інтерв'ю у топів. Чоловік її відомий режисер Костянтин Богомолов. До речі, він відкрито каже, що війна – це удача нашого покоління.
Я думаю, что то, что произошло 3 года назад, настолько радикально поменяло среду, в которой мы живем. Это в определенной степени, ну, удача нашего поколения, что мы находимся в этом историческом периоде.
Військові злочини, сотні тисяч загиблих мирних людей, сотні тисяч загиблих навіть росіян – це не трагедія, це удача. Так каже чоловік Ксенії Собчак, як ви бачите, людина абсолютно вхожа, або точніше, така, яка виходить на панельки, так отримує державні замовлення за те, що вона говорить, ну і так далі. Дякую, друзі, що додивилися цей випуск до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Віддячити ви можете, як я вже казав, лайками і підписками, але найголовніше, будь ласка, задонатьте на збір. Я вас дуже прошу, це найважливіше, що тільки є. Дякую, побачимось. Всім па-па.